Вітаю! Сьогодні у нас 13 червня 2025 року. Я Наталія Гурінович, автор книги "Код достатку. Фінансова свобода жінки", автор методу легалізації тіні. Допомагаю жінкам вийти із кризи у стосунках, а також здолати внутрішні кризи. І сьогоднішній прямий ефір присвячений саме токсичним шаблонам у стосунках. Тому що у стосунки, коли ми заходимо, у нас вже сформований з дитинства нейросценарій. І ми думаємо, що ми будуємо нові стосунки, але насправді ми відтворюємо у стосунках те, що запозичили у своїх батьків. І, на жаль, таким чином ми навіть і не розуміємо, що ми перебуваємо у певних сценаріях, діємо за певними шаблонами. І, на жаль, ці шаблони, як правило, не ведуть нас до щастя. Що ж робити? Перше, що потрібно зрозуміти, що шаблони, сценарії, вони маскуються під чесноти. І от сьогодні ми розберемо 7 шаблонів, і насправді вони є деструктивними, але ми їх трактуємо зовсім по-іншому. Тому перший шаблон – це критика і захист. Ви маєте зрозуміти і для себе прийняти рішення, що критика – це завжди порушення кордонів. І не дозволяйте себе критикувати. Зупиняйте критику і, з іншого боку, ніколи не критикуйте іншу людину. Тому що йде такий ланцюжок: критика, захист, знецінення і стіна мовчання. І от коли, наприклад, дружина часто критикує свого чоловіка, чи чоловік критикує дружину, повчає, він з найкращих міркувань хоче її покращити, чи вона хоче змінити на краще поведінку свого чоловіка. Але за роки такої критики людина замовкає, і це, якщо не прямий шлях до розлучення, то принаймні не до здорових стосунків. І що варто зрозуміти? Коли ми говоримо з іншою людиною, нам потрібно не критикувати її, нам потрібно казати, що нас не задовольняє, що нам не подобається, що ми не будемо терпіти. І використовувати повідомлення «я». Я бачу, що мене це не влаштовує. Не людина негативна, не її характер, а її саме вчинки, її поведінка. Другий – це маніпуляція через провину. Хочу сказати, що кожен із нас проходив цей етап в дитинстві, коли нами батьки заради виховання маніпулювали. І це звичний для нас спосіб комунікації у стосунках. Нам теж здається, от чому я кажу, що чесноти маскуються під сценарій. Нам теж здається, що ми Завдяки оцій провині ми хочемо в іншій людині пробудити найкращі якості. Насправді це теж маніпуляція ні до чого доброго не проводить, окрім відчуження людей. Тому треба навчитися самому витримувати маніпулятивні заходи і також не маніпулювати іншою людиною. Тому що, наприклад, коли ми діємо, а це не подобається у людині, це викликає у неї образу, вона не справляється зі своїми емоціями, тому що в дитинстві не прожила ці емоції. І як наслідок я відповідаю за її стан. Тому виходимо із цього паттерну, що я не відповідаю ні за чийсь стан, я відповідаю лише за себе. Якщо людина в дитячій позиції і не може справитись по-іншому, ніж почувати провину, ніж ображатися, добре, але це її вибір реакції. А я не маю підлаштовуватись, щоб сподобатись їй, щоб вона була задоволена, при цьому десь зраджувати себе. Тому не вчимося справлятися як зі своїми емоціями, так і не брати на свій рахунок відповідальність за емоції іншої людини. Третій шаблон – це пасивна агресія. Це теж з дитинства. Чому? Тому що коли дитина робила помилку, негарний вчинок, дуже часто батьки її мовчки ігнорували. І для дитини це дуже боляче. І в майбутньому цю поведінку ми теж беремо собі, якщо ми хочемо вплинути на іншу людину. Дуже часто жінка замовкає. Є такі пари, які тижнями не говорять один з одним. Але ж і чоловік теж проходив таку школу. Дуже часто мовчанка, да, ігнорування – це такі теж поширені засоби виховання. І він звик до цього. І тому жінка мовчить, а чоловік може і не реагувати на її мовчання. А жінка ще більше злиться. Тому важливо навчитися промовляти все те, що вам не подобається у стосунках. Говорити про свої емоції, говорити про свої почуття, відчуття, про свої бажання. І вчора ми говорили про аудит. Пройдіть аудит, тому що комунікація – це є одна із сфер, які дуже впливають на якість стосунків. Четвертий шаблон – це знецінення і ідеалізація.
Це, знаєте, от бувають такі пари, коли то все дуже добре. Любов, кохання, подарунки, найкраща пара. І раптом відбувається, чи чоловік пішов у запій, побив дружину, чи взагалі там побилися і дружина пішла. Потім чоловік йде, перепрошує, дарує якісь подарунки. Я навіть знаю одну пару, яка жінка свідомо доводила чоловіка до побиття, щоб потім він купував їй подарунки. Тому оце дитячо-батьківські стосунки, оце ці гойдалки, де ми гойдаємося. І що потрібно зробити? Потрібно реально оцінити свого партнера. І є, знаєте, таке правило, що ми не терпимо не такої некоректної поведінки. Тому що є такі речі, які ми не можемо які не може партнер змінити. Наприклад, ніс чи там вуха він не може змінити, але він може змінити поведінку. І тому ми самі для себе визначаємо, що ми в цих стосунках терпимо, а що ми не будемо терпіти. І озвучити це партнеру, що я це не буду терпіти. В наступний раз я якби чи на розлучення подам, але це має бути не то, що я буду лякати періодично чоловіка розлученнями, знову ж таки, це буде маніпуляція, це буде шаблон маніпуляції. Але попередити про наслідки, які його очікують, якщо він не зміниться. Тому що дійсно в стосунках ми ростемо, ми виросли в батьківських системах, ми бачили певні патерни поведінки наших батьків, ми їх собі взяли, чоловік взяв собі. Але ми не можемо домовитись і створити іншу модель поведінки, яка буде саме для нас обох. Ми її вибрали, ми її сформували, це наш вибір. І якщо батьки навіть цього не робили, окей, але ми вибрали, ми домовились це робити. П'ятий шаблон – це контроль і ревнощі. Знову ж таки нагадую, що шаблони, сценарії, вони маскуються під чесноти. І дуже часто контроль ми путаємо із чим? Із турботою. Але насправді це теж із дитинства, тому що нас теж в дитинстві контролювали і таким чином якби проявляли любов про нас. Але ми маємо розуміти, що у батьківській системі, відповідно до ієрархії, ми були маленькими, а батьки великі. І, звісно, відповідати за нашу безпеку, відповідати за наше виховання – це обов'язки наших батьків. А сімейні стосунки – це Рівні стосунки, де чоловік і дружина, вони рівні, вони дорослі, вони беруть відповідальність за своє життя, вони беруть відповідальність за свої рішення. І тому, якщо жінка ревнива, то це лише говорить про одне, про те, що вона сама себе не цінує. І в цих стосунках вона ще дитина. Тому потрібно от фокус уваги направляти не на чоловіка, не на його поведінку, а на себе. Тому що саме у стосунках, завдяки тому, що ми спілкуємося з партнером, ми ростемо. І коли ми дивимося на партнера, що його потрібно виправити, щоб я була щаслива, це утопія. Ви знаєте, ніколи такого не буде, що жінку зробить щасливою партнер. Ніколи. Жінка може щасливою зробити сама себе. Чоловік може потім доповнити, чоловік може прийти на це щастя, він може розділяти це щастя, подвоювати його. Але 100% чоловік ніколи не зробить жінку щасливою, якщо вона сама не навчиться закривати свої внутрішні потреби, свої внутрішні рани зцілювати. Я вже 34 роки замужем, і я пішла в сімейні стосунки зовсім дитиною. І для мене от ці 30 років були саме тим, що я виросла у цих стосунках емоційно, психологічно, ментально. І, звичайно, це процес, і його потрібно проходити. Тому що в мене теж на перших порах було дуже багато запитів до чоловіка, що він зобов'язаний. Ми маємо зрозуміти, що у партнерських стосунках ніхто нічого не винний. Я хочу бути дружиною, я прийняла це рішення, коли вступала в шлюб, і в мене в цих стосунках є правила і порядки, і є своя посадова інструкція. І якщо я хочу бонуси цієї системи, то мені потрібно їх виконувати. Тому оцей контроль ми позбавляємося, хто написав, куди пішла, що одягнула. Це дитячо-батьківські стосунки. Шосте – це ухилення від конфлікту. Це теж мій такий шаблон, тому що я не вміла витримувати емоції, я не вміла витримувати крики, я тушувалася, я була така дитина-дитина. І коли ми мовчимо, ми накоплюємо дуже багато образ. Ми всередину заганяємо свої емоції, ми їх придушуємо. І рано чи пізно, знаєте, це як порохова бочка, від найменшої іскри вона може спалахнути. Тому важливо дійсно Жінці, особливо зараз, коли дуже багато стресових ситуацій, коли у нас, окрім таких внутрішніх конфліктів, окрім сімейних конфліктів, дуже складна ситуація в країні, і все це забирає нашу енергію, і в нас не вистачає енергії для того, щоб справитись зі своїми внутрішніми потребами. Тому тут обов'язково має бути допомога іншої людини, яка підсвітить туди, де навіть ми не дивимося. І знову ж таки, навчитися витримувати емоції. Тому у всіх моїх програмах є робота з емоціями. І це робота, яка допомагає в подальшому, по-перше, покращити свій внутрішній стан, і, по-друге, це відповідно впливає на стосунки. Сьомий шаблон – це роль рятівника. На жаль, ця програма, вона дуже, якби, в нас закладена дуже давно. Нам її, знаєте, заклали інкогніто, тому що коли дитина бачить, дивиться на маму, вона дуже часто бачить її біль, що мама не справляється зі своїм з чимось великим. Можливо, зараз ви теж проходите цей етап, коли у вас в житті складний період, як у жінки, можливо, чи як у дружини, і на дітей не вистачає от ні часу, ні енергії, ні здоров'я, можливо, навіть і не вистачає. І от діти дивляться, що мама не бачить їх. От, діти це відчувають, що вони не в полі зору мами. І коли вони не бачать своїх батьків, вони беруть і на себе відповідальність за їхнє щастя, що вони можуть справитись з тим великим, що батьки не справляються, що батьки не справляються, що бабусі не справлялися. Так як у моїй сім'ї дуже часто говорили про те, що бабусі загинув чоловік, вона це не відстраждала. Мама моя голодала, вона теж це не відстраждала. І для мене от мамина доля як жінки і як мама, вони були одне. І мені от коли мама навіть хворіла, а через деменцію в неї був такий великий апетит, вона постійно хотіла їсти, і я не могла їй відмовити, тому що я пам'ятаю, як мама розповідала про голодне дитинство. І от я із лояльності до мами включила оцю роль рятівниці, що я їй допоможу пройти цей шлях, а дитина не може, вона маленька, вона з цим не впорається. І таким чином ця програма включена, і ми рятуємо всіх. Ми рятуємо партнера, ми рятуємо подруг, ми рятуємо сусідів, ми рятуємо колег. І в результаті Ми ще остаємось винними. У мене була клієнтка, вона розповідала таку історію, що із-за брата вона залишилася з батьками, тому що брат їй дав якби установку, що ти відповідаєш за батьків. Пройшло багато років, а вона перестала з братом спілкуватися навіть. Хоча в свій час от вона включила теж ту роль рятівника і вона живе з чоловіком-алкоголіком, тому що вона навіть і не розуміє, чому не може залишити чоловіка-алкоголіка, чому не може вибрати себе, чому терпить це. Тому що ще в дитинстві несвідомо ми прийняли рішення нести щось більше, що було у мами, що мама не справлялася. А в дитини включається таке мислення чарівника, тому що вона заплакала, мама прийшла, впала, її підняли. У дитини така ілюзія, що вона все може. І тому, коли ми усвідомлюємо ці свої сценарії, їх є більше, але це головні 7 сценаріїв, коли ми критикуємо, друге, коли маніпулюємо, третє – пасивна агресія, четверте – ідеалізація та знецінення, п'яте – контроль і ревнощі, шосте – ухилення від конфлікту і сьоме – роль рятівника. Ви можете написати, який сценарій у вас, тому що будь-яка терапія, чи фізичного здоров'я, чи психологічного здоров'я починається саме із діагностики. І коли ви бачите, що це ні, це не чеснота, це не турбота, це не любов, а це, наприклад, контроль, чи це, наприклад, рятування. Ви вже наступний раз можете зупинити, тому що коли ми усвідомлюємо програму, то ми можемо її зупинити і поступово навчитись з неї виходити. Бачити, що кожна людина справляється зі своєю долею і поважати цю долю, долю іншої людини. Не намагатися врятувати, тому що людина, ми ж не знаємо, людина проходить певний свій період, певний свій шлях. І наше втручання може навпаки зашкодити. Тому, коли ми говоримо про здорові стосунки, а кожна жінка і чоловік хочуть бути у стосунках щасливими, хочуть, щоб їх любили, хочуть, щоб їх захищали, турбувалися про них, хочуть тепла. І ми маємо зрозуміти, що проблема буває і не в партнеру, а проблема буває у цих шаблонах. Тому діагностуйте свої стосунки. Якщо є запитання, можете написати їх у коментарях, ті, що зараз у прямому ефірі, чи хто буде дивитися у запису. І, звичайно, ми відповідаємо за свої рішення. Колись ми прийняли рішення бути разом. І, як говорили, у горі і у щасті. Тому дуже часто ми забуваємо про цю обіцянку і шукаємо, що погано в цій людині. А насправді людина може бути чудова, просто Ми живемо у якомусь шаблоні. Це може бути як мій шаблон, так може бути і шаблон моєї мами, чи партнера шаблони. Тому виходимо із шаблонів. До побачення.